Критична ситуація на виборчій дільниці номер 182 сколихнула Херсон. Голова Херсонської обласної партійної організації «Батьківщина» Юрій Одарченко поділився своїм баченням щодо ситуації. За його словами, під час встановлення підсумків голосування він випереджав Олександра Співаковського. Проте все змінилося після того, як були введені відомості виборчої дільниці, яка знаходиться у виправній колонії 90 та у СІЗО. Голосування є недійсним, тому що засуджені у виправній колонії повинні голосувати за картками, на яких має бути прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, громадянства, підпис начальника колонії, печатка та фотографія засудженого. Але цього не було.
В даному випадку в СІЗО цього фото не було, на цій довідці була звичайна ксерокопія фотографії, на якій абсолютно неможливо було виявити, ідентифікувати людину, яка приходила на голосування. Виправна колонія номер 90 – це колонія строгого режиму, де відбувають покарання ті люди, які були засуджені декілька разів. Вони однаково вдягнуті, у них однаковий вираз обличчя, який, ну, він від умов, в якому вони живуть.
Юрій Одарченко підкреслив, він не залишить цю справу і буде звертатися до суду, щоб спростувати результати голосування на дільницях в слідчому ізоляторі.
Я маю досвід судових справ, пов'язаних з виборчим процесом. І я, шановні друзі, дивлячись на результати, я обіцяю вам, що я проведу прес-конференцію і покладу на стіл рішення, які приймались по тим же питанням на користь тут позивачів при Януковичу, і як це буде відбуватися сьогодні.
Нагадаємо, начальник Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області генерал-майор Володимир Пінькас спростував звинувачення на свою адресу, висловивши, що засуджені такі ж виборці, як будь-який громадянин України, з такими ж правами і політичними поглядами.
Коли обзивають сьогодні засуджених, спочатку приїжджають, розказують, агітують, а потім їх оскорбляють, вони такі ж виборці, як і любий громадянин України. Такі ж, з такими ж правами.
Незважаючи на всі конфліктні ситуації, які склалися і на інших дільницях, все ж остаточні результати підрахунку голосів виборців на дострокових виборах в Верховну Раду оголосить Центрвиборчком.